Блін, чим люди думають? Чим люди думають? Навіщо Криму дали автономний статус? І тепер піднімається питання про федералізацію України і про взагалі приєднання Криму до Росії. Якби Крим лишався областю, такого б не було. Навіщо в Крим пустили татар? Тепер вони піднімають питання про ісламізацію України, про те, щоб будувати нові-нові мечеті. Це нам потрібно? Скажіть, будь ласка. Вони самі захоплюють дорогі кримські землі. У нас стільки проблем із цим. Навіщо дозволили російському Чорноморському флоту базуватися в Севастополі? Тепер Севастополь – це українське місто геморой. Тому що у нас стільки проблем через нього. Росіяни там поводяться як у себе вдома, вони навіть не визнають українців. Вони збираються там лишатися після 2017 року. Як ми переконаємо їх поїхати звідти? Ніяк, тільки силою. Це такі проблеми. Як ми це зможемо зробити? Як ми зможемо відстояти свою цілісність? Чим люди думають взагалі?